Дивіться, задача допомогти розібратися. От є люди, які підтвердили, що люди місяць прожили на незаконному там торгівлі, вона стала законною. Клас, всім хорошо, З С У хорошо, громаді хорошо, району хорошо, ми хоч якось розуміємо, що відбувається.
Хорошо.
Якщо ми справилися там, то значить скрізь є шанси. А це також наш район, Деснянський. Це Деснянський район, просто там точка, ну, масової концентрації, але там, вибачайте, там і риба могла бути незаконна, і от ці всі, е, чим захворіли? Гепатит А, у нас на Солом'янському сорок вісім дітей захворіло. Району.
Ну правильно, відповідальність несете ви.
А це знаєте що?
Це...
Гепатит А – це хвороба брудних рук.
Да, так.
А це значить, вибачайте, будь-який товар, який не перевірений, і людина, що не перевірила, і, і має собі на все життя гепатит. Мовчу про те, що там вже п'ятдесят два дорослих було. Але до дорослих, вибачайте, ну, всіх жалко, але дітей взагалі капець. Ну і так далі. Тому, а це ж з чого починається? Тут закрили очі, там тут забули, там те що, ну, пишіть, скажіть, що як і так далі. От ці представники, є держоргани, є, є заступники, є Р Д А, є торгівля і тому подібне. І трошечки, потрошечку, потрошечку має стати краще.
Просто.